Вітаю! Розглянемо, як можна виконати вправу щодо малювання ліній у графічному редакторі при використ... при виконанні завдання три краще за робота. Отже, розглянемо один із способів, використовуючи графічний редактор TuxPaint. Тобто це застосунок, який має бути встановлений у нашу операційну систему. Запускаємо застосунок і створюємо е, нове зображення. Ось для цього використовуємо оцей елемент керування. І серед списку шукаємо заготовку у вигляді аркуша в клітинку. Ну, тут їх два, ми виберемо один із них, той, що крупніший, оцей. Натиснемо внизу кнопку «Відкрити». І заготовка готова до роботи. Отже, для малювання ліній нам потрібно обрати інструмент лінії. Ось де він інструмент. Ми його зараз оберемо. Після того у налаштуванні пензликів можна обрати пензлик трошки товщий, ну, наприклад, отакий. І нарешті вибрати колір, яким будемо малювати. Ну, завдання треба малювати червоним. Почнемо малювати. Для того, щоб малювати лінії, треба натиснути, навести, по-перше, вказівник миші на початок лінії, натиснути ліву кнопку і, не відпускаючи, потягнути е, так, щоб прийти в, кін, в кінцеву точку лінії. Після цього можна кнопку відпустити. І ми бачимо, що лінія намальована. І так само ми можемо продовжити малювання, аж поки не виконаємо завдання. Акцентуємо увагу на тому, що малювати слід відповідно до оцієї послідовності вказівок. Да? Ну от ми вже перші три намалювали. Тепер вгору, праворуч, вниз.
Вгору, праворуч, вниз, ну і так далі. Після того, як у нас буде відповідне зображення побудоване, нам потрібно прозвітуватися про те, що ми будемо створювати якесь зображення, так? Уже створене якесь зображення. І для цього нам потрібно створити зняток екрану. Ну, наприклад, таке зображення. Я не буду повністю йти по алгоритму, по стрілочкам. Для того, щоб створити зняток екрану, натискаємо клавіатурну комбінацію Windows і Print Screen. От, наше зображення буде збережено у файл. Ну, а сам застосунок можна закрити.
Me me me.
Можна навіть зберегти свою роботу для подальшого використання. Як цю роботу здати? Треба відкрити Classroom, відкрити завдання. У розділі «Ваша робота» буде заготовка для створення такого ж самого зображення, але в онлайні. Оскільки ми працювали не в онлайні, а із застосунком TuxPaint, нам потрібно натиснути на кнопку «Додати або створити». Виберемо файл. Синя кнопка для того, щоб пошукати той файл у нашу, на нашому комп'ютері. Е, у нас є тека зображення, у ній є тека знятки екрану. І от останній зняток — це якраз той, яким ми будемо звітувати. Натиснемо «Відкрити». І цей зняток буде додано до нашої роботи. Після цього можна натиснути кнопку «Здати» і підтвердити здачу ще раз кнопкою «Здати». Ну, от на цьому все. Дякую за увагу. Успішної роботи!